Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue.
Завтра День подяки і треба сьогодні замаринувати індюка чи індичку. Не знаю, яка стать. Ось я її сюди запхала вниз. Надіюсь, вона не спортилась, бо декілька днів так пробула. От, зараз витягну і замариную її. Там одна дівчина питала, це ж який треба мати холодильник, щоб все то запхати. Ось такий широкий, глибокий. Індичку помістила в таку пательню. Це найбільша пательня, яка в мене є. От, знаю, що вона замала. Треба буде вечором ще поїхати в Walmart і купити таку пательню фольговану із високими бортиками, бо це не підійде. Ось таку суміш зі спецій я зробила. Там сіль гімалайська, перець чорний мелений, сухий чесник і ще деякі трави, які підійдуть до м'яса. Все перемішала і зараз буду натирати індичку. Ось так шкірку потрібно від'єднати від грудинки. Туди ми будемо також спеції запихати і натирати індичку.
Ще поклала на плиту овочі. В цій каструлі у нас картопля, а в цій морква. Буду готувати шубу та олів'є. І буду готувати для нас та друзів, тому так багато овочів. А за буряком потрібно їхати у Walmart або Trader Joe. Хто за мною стежить уже не перший місяць, то знає, що у мене з буряком завжди пригоди, я його завжди шукаю. І якщо знаходжу, то купляю оптом. Багато. Ну що, їдемо ми за буряком. Шапку можна зняти. Список туди. Давай, ножки впусти, я йду пристібати. Я представляю, скільки там людей сьогодні. Просто тьма, мабуть. Є буряк по два сорок чотири за паунд. чотириста сімдесят грам приблизно. Зараз візьму декілька пучків. І ще хочу взяти тут цибулю зелену. По вісімдесят вісім центів за пучок. Візьму два. Так, шукаємо ще петрушку або кріп. Цікаво, є тут це чи нема? Тут різноманітні салати, але кропу і петрушки немає. Тут вітрина із журавлиною. Що це? Якісь солодощі їхні. Ідемо ще пошукаємо, мені потрібна велика пательня. Ось, є вони, пательні. Мені потрібна одна велика. Ось, візьмемо таку. За п'ять доларів. Беремо. Все, продукти купили, тепер треба докупити дещо з одягу. Ось. Це все дитячий відділ. Тут багато одягу і нам передусім потрібно купити штани. Що тут у нас? Кофти тоненькі. Нам, до речі, кофта також потрібна. Ця стійка неймовірно красива. Тут такі красиві речі. Ось, це для дівчат. Так, а тут лосіни різноманітні. Штани. Яка краса. Але це для дівчат, це не те, що нам треба. А це стійка, де все для хлопчиків. Є і штани, і тоненькі такі кофтини. Щось таке я шукаю, але немає на наш вік. п'ять Т то велика. Ця гарна, але також п'ять Т. Тут які красиві штани. По тринадцять доларів. От оці красиві. На чотири роки я знайшла тільки от такі штани від Поло за п'ятнадцять доларів. І, напевне, візьму, що ж робити. Тепленькі на флісі. Ще знайшла такі непогані тепленькі костюми із динозаврами, трьохнитка на флісі за шістнадцять доларів. Вигідніше взяти його. У Волмарті можна все купити. Абсолютно.
Ще тут багато одягу для хлопців, але <laughs> не для чотирьохрічок, а для мацьопиків, для двохрічок максимум. Шкода. Для таких, як от Тимофій, вибір не широкий. Ще в цих рядах мені потрібно купити дитині легеньке сітчасте взуття. Недороге. Щось таке я шукаю. Або таке на резинках, ще краще. Зараз я пошукаю. Тут так смердить резиною, тим дешевим взуттям. Це взуття гарне, точніше поєднання кольорів дуже гарне. Таке осіннє. І останнє, що нам потрібно взяти, це термос. Ось такий термос непроливайко. У нас такий був із щенячим патрулем в Україні. Друзі присилали звідсіля. Ми вже все купили і їдемо на касу. Сьогодні людей дуже багато у Walmart. Ще заїхала в ті джі Maxx, нам потрібно здати шапку, тому що знайшла недолік, дирку. Всього п'ять хвилин і нам поміняли комплект. Так, де наша машина? І так, розпаковка. Взяли ми у Walmart яблука зелені, лимони, чотири штуки, яблука дві і дві великих апельсини. Два пучки зеленої цибулі. Купляємо тільки у Walmart. А ще взяла ось таку велику фольговану пательню. В ній буду запікати індичку. В цих двох пакетах буряк. Тут два пучки і тут два пучки. Зараз швиденько очищу від цієї гички, помию, кладу в каструлю і нехай вариться на шубу. В цьому пакеті ось такі маркери Крайола, які змиваються. А ще взяла отакі олівці, які також змиваються Крайола. Взяли дитині ось, упс, взяли ще такий термос. От отак відкривається, трубочка, вона витягується, всередині він сталевий, з нержавійки. Наш попередній прослужив нам два роки. Ми носили також в садок. Далі такі розмальовки Барбі, взяла декілька штук на подарунки в Україну. Далі у нас пакет від ті джі Maxx. Я поміняла набір Calvin Klein на Michael Kors, тому що там був недолік. І тут цілий пакет одягу. Зараз я все витягну і покажу. Взяла все ж таки я той костюм із динозавриками в кольорі хакі. І такий наче брудний, але він не брудний, то така імітація. Тепленький, на флісі, гарна тканина. Ціна п'ятнадцять дев'яносто вісім. Взяла ще таких дві тоненьких кофтини. Червона із новорічним принтом, з динозавриком, а оця сіро-голуба із таким зимовим принтом, з ким? З Єті? Та, Єті, по три дев'яносто вісім.
А ще взяла джогери. Отакі темно-сині від Поло на флісі за шістнадцять доларів. А оці сірі із чорними вставками побачила чисто випадково. Вони такі флісові, тепленькі, і буду одягати їх під зимові штани. Snow Pants. І ціна їхня така ж сама. Ще взяла такі стікери, де буду писати ім'я та прізвище дитини і свій номер телефону мобільного. І взяли ось такі легенькі сітчасті кросівки, недорогі, за тринадцять доларів. Дуже зручні, гнучкі, там папір, і не смердять, бо інші так смерділи. Одразу поклала весь буряк варитись, частину використаю на шубу, а частину натру і заморожу. Буде на борщ.
А ось і готова шуба, дві тарілки нам, а дві друзям. З залишків картоплі і моркви зроблю в суботу олів'є, а буряк зараз натру і закину в морозильну камеру. Буде на борщ. Буряк поділила на три пакети і буде на три каструлі. Зараз ще підсмажу спаржу з чесничком і з журавлини зроблю соус і компот. А ще під гарячу руку попала зелена цибуля. Я її дрібненько нарізала, помістила в такі маленькі зіп-пакети і зараз закину в морозильну камеру.